Фух, сіла відпочити та й щось вам почитаю, бо така пора, нема коли і передихнути. І знов прийшла пора прекрасна, засіяли городи вчасно. Будемо їх ми обробляти, на сонці засмагати. Навіщо море нам в селі? Як у степу засмажимося ми. Засмагу влітку таку маєм, що навіть негри віддихають. Засмажимося так нам ми на городі, що навіть взимку загар не сходить. Солярій безкоштовний маєм і фітнес з користю приймаєм. Бо знов прийшла пора прекрасна, засіяли городи вчасно. <laughs> От. Так що приїжджайте на безкоштовний фітнес. Солярій, навіщо вам той платний? <laughs> Приїжджайте до нас на безкоштовний і довгосрочний, навіть взимку він не сходить. Такий міцний загар приймаємо ми в селі. <laughs>